Що несе українцям угода про асоціацію з Європейським Союзом? Роз'яснити іванофранківцям це питання взялися місцеві регіонали. Для цього організували збори з головами партійних осередків, аби ті, в свою чергу, могли вичерпно пояснювати людям переваги євроінтеграції.
Ми конкретно роз'яснюємо, що нам дає угода з Європейським Союзом. Як і в основному це стосується, що стосується простих людей, що стосується підприємців, що стосується економіки, що стосується візового режиму. Тому ми на ці всі питання і пояснюємо нашим людям для того, щоб наші керівники осередків при зустрічі з громадянами нашого міста, з мешканцями, сусідами могли пояснити більш конкретніше, що нам дасть угода з Європейським Союзом.
Підписання угоди з Євросоюзом – це надзвичайно важливий крок не лише для держави загалом, але й для кожного українця зокрема, адже це інтеграція в європейський конкурентний простір.
Дійсно, для деяких виробництв це буде проблемою, оскільки треба буде провести перезавантаження і якісних вимог, і стандартів. Але в загальному для людей це буде тільки покращення, оскільки в першу чергу це буде досягнення європейських стандартів, стандартів життя, стандартів економічного розвитку, стандартів технічних, екологічних. Тобто в центрі уваги завжди стоїть людина.
Разом із роз'ясненнями щодо євроінтеграції окремі голови партійних осередків біло-блакитних отримали ще й грамоти від очільника партії регіонів Миколи Азарова, адже 28 жовтня святкуватимуть 16-ту річницю із дня створення даної політсили.